Слава Ісусу Христу! На початку нашого служіння я буду читати всім нам відоме місце, і навіть в ранковому служінні воно вже зачитувалось. Це Євангеліє Святого Івана з п'ятнадцятого розділу, коротенько два віршика. Євангеліє Святого Івана, п'ятнадцятий розділ, з другий і третій вірш. «Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає». Це Христос говорить про нас, і Він це є Отець Небесний. Але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Знаєте, прийшла у нас зараз така пора, весна, все оживає, розцвітає. І хто має дачі, городи, кожен стикався з виноградом, кожен з нас, хто працює, бачив виноград і знає, як він може розростися. І Христос так же само людям наводить приклад про те, як Він працює в наших серцях. Він говорив доступно і зрозумілими речами, які були, знаєте, якими користувалась кожна людина. Так само і про виноград. Знаєте, зі свого досвіду скажу, що мав таку необережність не обрізати один рік виноград. Почекаю, думаю, на осінь, на осінь не було часу, на другу весну. То цього року, знаєте, з маленького пагінчика такі віття вигнали і так запуталися в деревах, тому що збоку ростуть дерева, що дуже важко потім стягнути, обрізати і очистити ще і дерева. І тут якраз і говориться про те, що потрібно очищати. Не просто очистити, щоб воно гарно було, щоб декоративно виглядало, але для того, щоб приносили плід. Плід для слави Божої. Плід, яким би ми прославили нашого Спасителя і Творця. Знаєте, я спостерігав, що так само і в людському серці відбувається, як на цьому винограді. Якщо ми десь невеличку якусь свою похибку, гріх притаїли раз, другий раз, та думаю, та це нічого, це так має бути, це нормально. І воно починає рости. І виростає до таких меж, як цей виноград, який аж поліз в дерево, запутався. Руками стягнути дуже важко. Повірте мені, я два дня стягував, я на третій день руки так і спина боліла, що ну, це просто дуже важко. І тому Часто ми так десь в своєму житті буваємо глухі або не відчуваємо, що ми робимо гріх. І тоді втручається Господь. Втручається для того, щоб очистити нас, обрізати нас. Звичайно, коли навесні обрізаєш виноград, він його ріжеш, він плаче, сік випускає. І нам теж боляче, коли Господь нас обрізає в нашому грісі. Теж боляче, знаєте, маю свідчення свого життя, коли Господь робив недобру річ, як тільки увірував, може, два-три роки, як почав служити Господу, ходити в зібрання, і мав е, недобру звичку одну. І одного разу, навіть сидячи там на балконі напроти кафедри, брат закликав до покаяння, до очищення, хто має ці речі цієї кафедри. Ну, я собі в серці сказав, та добре, я вже цього робити не буду, я покаюся тут на балконі, буде все добре. Пройде. Е, наступного разу знову брат закликає на наступному служінні, знову те саме, знову. І чітко говориться моя проблема. Я, я знаю, що це до мене, що, що я це маю, що мені треба в цьому каятися, я каюся знову десь в іншому місці і не виходжу до покаяння. На третій раз я читаю в Слові Божому і знову попадаю на місце, де треба каятися. Але, знаєте, я себе втішав, що це буде потім, я вже цього, може, не роблю, але ми такі, коли ми в церкві або коли ми Слово Боже читаємо, а коли ми на роботі, понеділок тримаємося, вівторок, коли ми в середу ще на зібрання не пішли, ми слабнемо. І в результаті у нас вже виходить, що ми знову починаємо робити ці речі. І так само в мене в житті виходило. Але прийшов момент, коли я на роботі, я ще працював тоді на пилорамі, і так вийшло, що пилою майже чуть не обрізав пальця. Обійшла пила на вісімдесят градусів довкола пальця, і палець лишився на місці, слава Богу, але одна думка була, ти знаєш за що. Звичайно, коли я пішов, там палець перебінтував, лікар подивився і сказав, я не понимаю этого, как оно так, палець просився обрізатися. Каже, я не розумію, каже, як так, щоб в тебе палець залишився живий. Пила обійшла майже довкола пальця, а палець на місці. Каже, то чудо, я не розумію. Він мені перебинтував палець, коли я залишився наєдині, тоді я каявся. Ну, але треба було Андрієві перейти, знаєте, закрити своє вухо духовне, сердечне, щоб ігнорувати голос Божий, коли Бог по-доброму говорив до мене, коли Бог просив про це очищення. Але тоді я вже каюся. Було мені боляче, плакав я так, як цей виноград, але це було мені на користь. Так само і тут говориться в Слові Божому, що Від, вітка відтинається, але всяка, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Як я вже говорив, не для того, щоб декоративно гарно виглядало, а для того, щоб ми приносили плід, щоб ми рясно родили. Правда, як виноград не обрізається, то і грона дрібненькі, маленькі і несмачні. А як його пильнуєш, обрізаєш, вони виростають грубшими, соковитішими і смачнішими на смак. То ж саме і Господь, дивіться, третій вірш говорить, яким чином ми можемо очищатися? Через Слово Його, яке ми чуємо в зібранні, яке ми читаємо, досліджуємо. Це є наш шлях. Христос каже, через Слово, яке ви чули, ви вже чисті робитесь. Тому якщо ми закриваємо в молитвах, чи під час проповіді серце своє кажемо, то не до мене, то я вже цього не роблю, чи я вже з понеділка цього робити не буду, не обманюємо себе. Не доводьмо до цієї пори, щоб Господь обрізав. Ліпше самі приходьмо перед Господнє лице для того, щоб покаятися, просити прощення і більше цього не робити. І Господь очистить нас з меншими втратами і болями для нашого внутрішнього переживання. І бо ніщо нечисте, як ми знаємо, не війде в Царство Боже. А ми мусимо пильнувати своє життя, своє ходження перед Ним в світлі Слова Божого. Тож маємо зараз молитву, станемо на наші ноги. І хто має на серці, хто відчуває, що його укутав це, як цей виноградна лоза, укутало серце гріх його, маєте час для того, щоб примиритися, покаятися перед Господом і очиститись. Стаємо на ноги наші і молимось, нехай всіх нас благословить Господь. Амінь.